Зараз ми Ксенією в Шумську. Ходили, купили зошити, альбома, пластилін, щоденника. Нічого не забулися?
Нічого.
Вроді все купили.
Ручки.
Ручки є, да. Пластилін купили. Карандаші купив, фломастери, краски, два помазки. Ну, поки хватить, там вчителі скажуть, що ще треба.
Угу.
Ще кросовку купили. А картону ще треба чи ні? Чи тебе є картон?
Ні, в мене один трильярд картонів.
А в тебе є картон. Ось тут така бесідка класна. В Шумську. Лавочки, можна відпочити. Тут така шикарна набережна. Пляж. Озеро там. Трохи відпочинемо та підемо додому.
Угу.
Колишнє за княжих часів городище Шумськ. То де цей ліс? Отут було городище. Отам за цим озером річка Кума, невеличка річечка, яка втікає в Вілію. То містечко Шумське перемістилося туди за Куму. А за княжих часів містечко було саме тут, де цей ліс. Тут класне місце відпочинку. Можна і шашлик піджарити, і так щось підігріти на вогневі. Такі ступені сюди ведуть. Ото така шикарна набережна, озеро, пляж. Отам містечко Шумськ. Тут такі лавочки, можна відпочити. Тут класна така набережна. А тут свідання, напевне, назначають, бачиш? Хлопець дівчині чи дівчина хлопцеві. Така лавочка класна. До 1939 року тут була Польща.